Доброго дня, шановні восьмикласники! Ми продовжуємо працювати з темою квадратні рівняння, а саме неповні квадратні рівняння. Сьогоднішній урок присвячений розв'язуванню таких квадратних рівнянь. Давайте для цього пригадаємо, що ж таке квадратне рівняння. Рівняння, в якому змінна міститься в другій степені. В загальному вигляді має таку форму ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Причому обов'язково, щоб а не дорівнювало нулю, тому що якщо буде нулик, то квадратне рівняння перетвориться в лінію. Має декілька видів неповного квадратного рівняння. Ось в такому виді воно називається повне квадратне рівняння. Але якщо якийсь із коефіцієнтів а, b та c – це коефіцієнти числа, якщо хтось із них, крім а, дорівнює нулю, то дане рівняння називатиметься неповне, тобто частинки його не буде. Отож, перший вид неповного пригадуємо, якщо b дорівнює нулю, тоді ax квадрат плюс c залишається, а другий доданок зникає. Далі, якщо у нас c дорівнює нулю, тоді ax квадрат плюс bx залишається, а c зникає. І третій випадок, якщо одночасно і b, і c дорівнюють нулю. Стоп, я ось тут не дописала. Тут c дорівнює нулю, а тут і b дорівнює нулю, і c дорівнює теж нулю. Тоді залишається тільки ax до квадрату дорівнює нулю. Такі рівняння є неповними. Як їх розв'язати? Їх можна розв'язати такими самими способами, якими ми це робили раніше. Або винесенням за дужки, як для другого варіанту, або розкладанням на множники там, за формулою, якщо виходить різниця квадратів, або просто невідомі вліво, відомі вправо. Ну, найперше пригадаємо спосіб ax квадрат плюс c дорівнює 0. Щоб знайти звідси х, ми маємо перенести це вправо, поділити все на а, і це ми отримаємо х квадрат. Тобто, щоб знайти розв'язок, нам необхідно взяти корінь із цього виразу, але з плюс та мінус. При цьому мінус c поділити на а обов'язково має бути невід'ємним, більше або дорівнює 0. Далі, в другому випадку можна розкласти на множники винесенням за дужки ax плюс b дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0, тобто або х дорівнює 0, або ax плюс b дорівнює 0. Звідки ми знову ж таки шукаємо х як мінус b поділено на а. Ну, а перший корінь у нас завжди буде нулик виходити. Ну і в третьому випадку тут один єдиний розв'язок завжди х дорівнює 0. На що б ми не множили а, верніше, на що потрібно помножити а, щоб отримати 0? Звичайно, на 0.
Ось такі три випадки сьогодні розв'язуємо, опираючись на ці три випадки. Приступимо до розв'язання. Перше, що хотілося би переглянути, це номер 599. Додому я такого не задавала, але все ж таки переглянемо, як довести, що якесь число є коренем рівняння. Якщо число є коренем рівняння, то після підстановки його в рівняння ми отримаємо вірну рівність. Давайте виберемо найцікавіший випадок, третій. Довести, що число мінус корінь з 2 та корінь з 2 є коренями рівняння. Припустимо, що х перше дорівнює мінус корінь з 2, а х друге дорівнює корінь з 2. В першому випадку підставимо 3 помножити на мінус корінь із 2 до квадрату, ось ми його замість х квадрата підставляємо, відняти 6 дорівнює 0. Перевіряємо. Корінь з 2 до квадрату буде 2, 2 на 3 – 6, тобто 6 мінус 6 дійсно виходить 0. Так, є коренем, що й треба було довести. В другому випадку буде та ж сама історія. Чому? Бо корінь із двійки або мінус корінь із двійки в квадраті все одно буде 2. Тому теж виходить 6 відняти 6 – нулик. Ось так легко і швидко доводиться. Далі дивимось номер 601. Ось тут просять розв'язати неповні квадратні рівняння. Одним із тих трьох способів, які ми повторили. Отож, в першому рівнянні 5х до квадрату мінус 45 дорівнює 0. Можна піти двома шляхами. Можна винести п'ятірочку за дужки і розкласти на множники, а можна просто звідси дістати х квадрат. Яким чином? Переносимо 45, воно буде додатнє, і ділимо на множник 5. Тобто х квадрат дорівнюватиме 9, звідки х буде дорівнювати плюс-мінус корінь з 9 – це 3. Все, в першому вже є відповідь. Друге рівняння. Я ось тут нижче напишу. Х квадрат плюс 8х, знову неповне, немає третього вільного числа. До речі, я не пригадала, ось ax квадрат плюс bx плюс c. Як називаються ці коефіцієнти? А називають старший коефіцієнт або перший, Б – другий коефіцієнт. А С у нас вільне число, тобто біля нього немає множника х, або третій коефіцієнт, або вільне число. Я і так, і так можу казати. В таких випадках, от як в першому у нас не було другого, точніше, в нас був другий коефіцієнт рівний нулю. А от в другому випадку у нас третє число, вільне число, дорівнює нулю.
Тут тільки розкладанням на множники, винесенням за дужки х ми можемо розкласти і знайти корені або х дорівнює 0, добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0, або х плюс 8 дорівнює 0. Отримаємо два розв'язки х перше та х друге. Х перше – це нулик, а х друге буде мінус 8. Далі третє рівняння, схоже на перше, 2х квадрат мінус 10 дорівнює 0. Можна розв'язати тим самим способом. Дістанемо звідси х квадрат, перенесемо 10 в праву частину і поділимо на 2. Тобто х квадрат буде 5, тобто х буде плюс-мінус корінь із 5. Далі четверте рівняння, схоже на друге. 2х до квадрату мінус 10х. Знову не вистачає третього вільного числа, тому розкладаємо на множники 2х за дужки, х мінус 5 залишається рівне 0. Або х дорівнює 0, бо множник 2 точно не нульовий, або х мінус 5 дорівнює 0. Звідки ми отримуємо перший корінь 0, другий корінь 2. 2 кажу, другий корінь 5. П'яте та шосте, ну, п'яте можна розв'язати розкладання на множники, воно схоже на перше та третє, але розв'яжемо іншим способом. Розкладемо на множники вираз 64х квадрат мінус 9, тому що і 64, і 9 – це квадрати певних чисел. Розпишемо як 8х мінус 3 та 8х плюс 3. Можна було просто перенести дев'ятку і поділити на 64, але нехай вже буде другим способом. Або перший множник дорівнює 0, або другий. 8х мінус 3 дорівнює 0, 8х плюс 3 дорівнює 0. Звідки шукаємо х, переносимо трієчку праворуч і ділимо на 8. Це буде перший корінь, другий корінь, переносимо плюс 3, стане мінус трієчка і ділимо теж на 8. А от останнє, шосте рівняння, взагалі бути такого не може, тому що квадрат та ще плюс 16 точно не дорівнюють нулю, тому тут ні при одному значенні х, жодного такого значення х не існує, щоб вийшов нулик. Рухаємось далі. Номер 603. Розв'язати рівняння. Ну, рівняння начебто на вигляд собі, як завжди. Але воно зводиться до неповного квадратного. Пропоную розглянути якесь із них, ну, нехай буде третє, воно тут найдовше.
Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. В квадратному рівнянні завжди в ліву частину все переносимо, а праворуч у нас має залишитися нулик. Тому все перенесемо вліво. Х на х. Перемножаємо кожен доданок першого на кожен доданок другого. Х квадрат мінус 3 на х мінус 3х. Далі на двієчку множимо 2 на х 2х, 2 на мінус 3 мінус 6. Далі мінус. Ось тут у нас формула скороченого множення. Має бути х квадрат мінус 25. Але перед дужками стояв знак мінус, тому перед 25 пишемо плюс. Мінус х квадрат перенесемо. І мінус х перенесемо, буде плюс х. Дорівнює все це нулю. Далі. Х квадрат 1 взаємознищуємо, а 1 залишається. Ще важливо в квадратних рівняннях в правильній формі записувати його. Спочатку старший доданок, тобто той, який має найбільший степінь, потім ікси рахуємо. Х плюс 2х буде 3х, та мінус 3х зникло, взаємознищилось. І залишилось тільки мінус 6 дорівнює 0. Звідси шукаємо х квадрат, перенесемо 6, тому х квадрат буде дорівнювати мінус 6, а такого бути не може, тому дане рівняння розв'язків немає. Що ми зробили, от в чому відрізнялись ці рівняння від попередніх? В тому, що їх звести потрібно було до неповного, а далі за тією ж самою схемою. Далі, номер 605. Знайти послідовність натуральних чисел, добуток яких на 36 більше за менший з них. У нас немає жодного числа, але нам сказали, що це перші натуральні. Да? Перші два не перші два, просто послідовні два натуральні числа. Ну, нехай перше число у нас буде х, тоді друге число, якщо воно послідовне, то за ним іде на одиничку більше. Сказано, що добуток їх х помножити на х плюс 1, добуток – це дія множення, нагадую, результат дії множення, на 36 більше за менше з них. Тобто, якщо ми віднімемо менше з них, менше буде те, що перше, то різниця між ними буде 36. Розкриваємо дужки х на х, х до квадрату, плюс х, мінус х, перенесемо ще, або нехай буде дорівнювати 36. Далі х зникають, і х квадрат залишиться рівний 36. Звідки х ми можемо дуже легко знайти, як плюс-мінус корінь з 36 – 6. Але, так як це сказали натуральні числа, то ми обираємо тільки натуральне число, а натуральне тільки буде 6. Тобто перше число буде 6, а друге, відповідно, х плюс 1 буде 7. У відповідь вказуємо 6 та 7. Дивимось наступне завдання, номер 608.
Таке рівняння знову ж таки потрібно звести до неповного квадратного, а потім вже розв'язувати. Мені не подобається 6 зліва, тому пропоную все домножити на 6. Ми отримаємо х квадрат мінус 8х, а в правій частині з'явиться 6х. Перенесемо 6х ліворуч, буде мінус 8х та ще мінус 6, мінус 14 таких х. Дорівнює 0. Звідки винесемо х за дужки, буде х мінус 14 рівне 0. Отже, добуток дорівнює 0, коли або перший х дорівнює 0, або дужечка наша х мінус 14, другий множник, дорівнює 0. Тому х друге має бути 14. Відповідь 0 та 14. В другому рівнянні розв'язується аналогічно, позбудемось від 5 та двійки, тобто домножимо все на 10. Перший дріб скорочується, залишається 2, додатковий множник. Другий знаменник скорочується, залишається 5, ну а двієчку ми домножимо на 10. Отримуємо 2х до квадрату мінус 2 на 3 – 6, мінус 5 на х до квадрату. Далі мінус на мінус буде плюс, 5 на 1 – 5, дорівнює 10. Рахуємо подібні, мінус 3х до квадрату дорівнює 10 відняти 5 та додати 6. Це буде 11. Отже, х квадрат буде рівне 11 поділити на мінус 3, що в принципі бути не може, розв'язків дане рівняння мати не буде. А на сьогодні все. Додому подібні завдання потрібно буде виконати. Розв'язуємо, тренуємося. До наступного уроку. До побачення!